Орнек – це є частина кожного кримського татарина. Та. Це моя рідна культура. Вона прошита в моєму ДНК, і я завжди кажу, що Крим в таких людей, як я, він тече по венах. Тобто не можна розділити мене і Крим, бо це частина мене, частина моєї ідентичності. Це, власне, важливий елемент самоідентифікації, не зважаючи на окупації чи ці абсолютно штучні кордони. І все дитинство я провів в Криму, і це дитинство було таким, що кримські татари намагались в той період знайти своє місце під сонцем в себе ж на батьківщині. І тому я пам'ятаю, що головні великі свята і святкування традицій відбувались в великому колі кримських татар, які повертались. Бо це такий був елемент заземлення і відчуття своїх. Сьогодні абсолютно важливо робити теж і актуально під час окупації. Взагалі, якщо говорити про кримських татар в 90-х, то це була така дуже об'єднана спільнота, яка постійно допомагала один одному. Є визначні елементи, які говорять, що ось він кримський татарин або кримська татарка. Та? І орнек – це наш абсолютно важливий національний елемент цієї самоідентифікації. Орнек всю історію кримських татар був присутній в побуті, він був присутній і в ювелірці, текстилі, він був присутній, коли розписували хати. Орнек як символ, як орнамент кримських татар, він, очевидно, був присутній протягом різних періодів життя, від народження, весілля до інших різних подій життєвих. Та? І це тому сьогодні, коли я живу далеко від батьківщини, але все одно в мене в будинку є елементи орнек. Орнек присутній в моїй національній сорочці, яку мені мама з Криму привезла. Та, і це для мене важливий мій елемент відчуття дому і самоідентифікації з моїм домом і з моїм Кримом. Я пам'ятаю, що в дитинстві, наприклад, орнек був ще присутній на Куран Капусу. Це фактично спеціальний для Корану, для священної книги мусульман, власне, чохла такого, і цей орнек був вишитий. Топелік на маминому фесі, коли вона виходила заміж. Та? Тобто це верхня частина жіночого головного убору фес. Та? І там ювелірна була зроблена абсолютно робота, і це теж було елементом орнеку. В нас є ця палітра дуже різних елементів орнеку, і кожен елемент зчитується як дуже цікава історія. І про це важливо говорити, бо і важливо трактувати правильно ці елементи. Та, як коли ми говоримо, наприклад, мигдаль – це символ дівчини, та як тюльпан – це символ хлопця, а кипарис – символ чоловіка, як троянда – символ жінки. Або говорити, коли це гранат і семена гранату – це символ благополуччя. Та? Тобто ці всі елементи ти теж з цікавістю вивчаєш. І коли майстер або майстриня це все кодує, то потім, коли ти розкодовуєш, то прям виходить дуже цікава і важлива історія.